Ви дуже просили розказати про Smart Home, а оскільки я їм дуже пишаюся, то here we go. Показую все, що розумного є в цьому будинку, окрім мене, звісно, і всіх інших, мабуть. Почнемо з того, що серце цього смарт-будинку ось тут. Всі хаби, всі сервери, все аудіо. Коротше, тут в маленькій такій коробочці, якщо хочете, окреме відео є про це.
А знаєте, чого в нього є сервер? <laughs> Тому що я заставила привезти, приперти його з України.
Боже мой. Да, сервер заставила привезти з України. Тут кабінет, а тут є смарт-дружина. От, працює тут. Це мій секретар з інтимом.
Бо.
Народ, ви ж мене знаєте, я дуже люблю розказувати про технології, які змінюють наше життя. Сьогодні в рамках партнерства хочу розказати про дуже цікавий спосіб інвестування, доступний навіть з маленьким бюджетом. Binaryx – це українська платформа, яка дозволяє інвестувати у закордонну курортну нерухомість всього від $50. Вона пропонує два формати: інвестиції в оренду нерухомості з доходом до 12% річних та інвестиції в новобудови з можливістю заробити 20-30% річних. Платформа забезпечує юридичну прозорість і бере на себе управління активами. Також ви отримуєте бонус $20 на першу інвестицію і кешбек 3% за промокодом Kremeniuk2025. Ви точно могли чути про цю платформу від інших техноблогерів, тож мені дуже цікаво, чи пробували ви такий спосіб інвестицій для себе. Як я вже сказав, інвестувати можна від $50, але реальний потенціал платформи відкривається від 1000 до 3000 доларів. Це дозволяє отримувати помітний дохід і відчути всі переваги. Я вирішив протестувати, як все працює на невеличких сумах і як отримую результат, розкажу вам в наступних відео. Якщо вам цікаво, дайте знати в коментарях, а посилання на платформу і телеграм-чат в описі. Почнемо з того, що тут є розумні штори AQARA, і якщо я не навернуся, то я вам покажу, що це ось такий от блок висить на батарейках, на Type-C. Вистачає на 600 відкривань-закривань. Це нічого не спеціалізованого тут нема, це ікеївські просто карнізи круглі. Купляєш таку штуку і робиш отак. Ну, о. І він тягне штору. А потім дергаєш, і він їде. Проблема в тому, що коли він доїжджає до кінця, він ще робить отак. Звичайно, що можна тригерити HomeKit будь-які сценарії, все що завгодно, але на 97,5% воно ідеально. Але на 150% ідеально, якщо у вас вже є штори, є карнізи, є вся система, ви просто хочете в один отак Щелчок зробити це все автоматизованим. Оце класне рішення. Але не дешеве. Одна штука коштує $150, я там на знижках купляв трошки дешевше, їх треба дві. Тобто кожну окремо по $150 це доволі, доволі дорого. Не знаю, чи буде дешевше, якби систему готову купити. Але якщо ви орендуєте будинок, то потім взяли з собою і унесли. Також ви бачите тут така якась бутафорна лампочка з LED-діодом, але вона підключена через смарт-розетку, і, відповідно, вона теж дає таке світло ввечері дуже інтимне, скажімо так. До речі, з моєї сторони отакий анкер-зарядка бездротова, і оце дуже прикольно, що вона така увесіста. Сюди можна заряджати AirPods, а тут телефон. В принципі, блін, мені більше нічого і не треба. Отже, це наше підвальне приміщення, і тут є світло номер 1 і світло номер 2. Обидва спарені і працюють від оцього включателя. Як ви бачите, це смарт-включатель, він включає оцю лампочку на сходах. Просто дуже тупе її розміщення, звісно, але воно тут так і було. А оце включає, виключає увесь фактично підвал. Оце я надрукував, оцю от панельку надрукував, оцей купив в магазині, а оцих два купив на Амазоні. І в ітогі тут я, ну, там так напряжно все закомутував, так, щоб воно виглядало однаково, але було два смарт, а один не смарт, який включає от кімнату ось тут. Тут маємо відеоспостереження і датчик від Ecobee. Це система, канадська компанія, від якої у нас контролер центрального кондиціонування. У нас є термостат на нього і три датчики на кожному поверсі. Він так само є і датчиком руху, але я цим не користуюся, бо він доволі туповатий. Тут в нас є от така от стеля. Це все самопал. Куплена поролонка оця, просто тупо степлером її прибахав, бачите, як вона йде отак, отак, отак. І якщо ви бачите, геніальний мув, я просто тупо пофарбував усе, і воно отут заходить в цю кімнату. Ви б, якщо б я не показав, ви б ні... О, блін, я впав. Ніколи б не дізналися, що воно йде сюди і виходить отут, і там потім спускається. І вон там вон є розеточка. Але факт в тому, що воно тут виходить і йде потрібної довжини аж сюди. І, відповідно, ця LED-лента, я можу її зайти і от basement включити Atmosphere. Бачите, чик.
Atmosphere включений. І тепер я заходжу в Atmosphere, роблю синім і роблю сильний синій atmosphere. Насправді дуже правильна назва, тому що ця кімната, якщо особливо виключити основне світло і залишити лише Atmosphere, то виходить, хочеш так тепленечко стає, хочеш ти такий ночний клуб собі, або хочеш отак, і мені друзі кажуть, що це стриптіз-бар якийсь. Коротше, як хочеш, таку атмосферу і робиш. Телевізор теж можна включати. Чик. Теж наліпив ленту за телевізор. Міняти, що хочеш, чикс, і як хочеш. Теж, насправді, комбінація цього світла і оцього світла можна створити доволі кльову атмосферу. Ялинка у нас тут в підвалі друга. У нас на першому поверсі є перша ялинка, на друга є теж вона, бачите, down Christmas, тобто Christmas внизу. Відключаю. Оп. Смарт-розетка на ялинку і смарт-розетка на оцю гірлянду, яка у нас за диванчиком. Загалом в будинку 11 смарт-розеток. 11. По-моєму, 10 з них використовуються лише на Різдво, тому що всі гірлянди, все я підключаю на смарт-розетки і групую в одну групу, назву якої роблю Christmas. І я можу просити Siri включати чи виключати Christmas. Щодо мого кабінету, я вже розказував, тут є ціла група, називається Cave Top Light. Це, відповідно, такий самий світильник, такий самий смарт-включатель, який при дверях можна і рукою включити, виключити. І з Siri, коли я сижу за своїм робочим місцем, то і впадла вставати, щоб включити оце світло, то я можу це легко включити під назвою Top. Є Couch, Couch є. Є відео, це коли я знімаю якісь відоси чи стрімлю, то є світло, яке світить на мене. І є X-Office. X-Office – це Christmas Office Chicks. Christmas виключаємо, звичайна гірлянда, так само на смарт-розеточках, от там підключена. Також є зволожувач оцей, можна його включити, виключити, чи задати якийсь відсоток вологості, який ти хочеш досягти. І є радіатор. Це отакий звичайний масляний радіатор, теж на смарт-розеточці. Ну, не заважай знімати відео. Відео не заважай, будь ласка, знімати. Дякую дуже. Є основна ялиночка. І далі просто тьма. Гірляндочка 1. Ялинка воткнута десь там. Ця гірлянда воткнута тут, в смарт-розеточку. Оця гірлянда воткнута тут. О, теж в смарт-розеточку. Йдемо сюди. Оця гірлянда Отак, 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 так іде. І воткнуто тут в смарт-розетку. І оця гірлянда теж там є смарт-розетка. І тепер все це, ну, по-перше, давайте вимкнемо kitchen, вимкнемо couch, це вітальня. І можна Christmas вимкнути. Тиш! Весь Christmas потух у всьому будинку. Чик, весь Christmas працює. Ось. Світло все, як ви бачите, теж оці основні світильники, вони стоять на смарт-включателях, які я оцю штуку теж роздрукував. Вона тут ледь-ледь стала, але я її підключив. Тобто, відповідно, всі користуються зазвичай просто включаю-виключаю. Але якщо треба, спустився вже вниз ввечері. Ми спускаємося вниз в нашу частину і світло не вимикаємо. А вже там, коли сидимо внизу, тоді вимикаємо. Іван, ти можеш, будь ласка, не заважати? Пе-пе-пе. Дуже цікаво, але я знімаю відео, не заважай. О, а що це в нас тут? Камін? Тут є камін? Ні, тут занадто жарко. Давайте камін fireplace вимкнемо. Оскільки це газовий камін, чикс, і він виключається. Тут був от такий самий жлобовключатель, американська тема. Дивіться, тут навіть фарбували. Отак їх фарбують. Ну, коротше, я навіть не бачив, що воно тут таке брудне. Але тут був такий самий пістон. Включаєш, виключаєш. І тепер я його посадив на смарт. І тепер я можу командувати Siri, щоб вона включала і виключала мені камін. Ну і, звичайно, за маленьким телевізором теж є підсвіточка TV. Що цікаво, що деякі смарт-включателі, вони прохідні. Тобто ось цей, наприклад, включатель включає світло на сходах, і він звичайний. Але якщо я підіймуся нагору, то вимкнути це світло я вже можу, бачите, ввімкнулося, зелена горить, можу вимкнути зі смарту. І відповідно діти, коли піднімаються, включаються, звичайно ж, вони все це забувають виключати і йдуть собі в свої кімнати спати. Тут у нас діти живуть. Відповідно, щоб не підніматися на саму гору і не все не виключати, можна з Home App виключити. Ось це є AQARA датчик, не буду його трогати. Це AQARA датчик присутності. Чесно кажучи, ще сильно з ним не розбирався. Хотів налаштувати так, що коли дітей тут нема і руху нема, то це світло вимикалося. Але поки що щось не йде. Але є, от бачите, upstairs. Можу вимкнути сходи і можу вимкнути Recreation Room. Це так вони називають такі холи, дитячу ігрову. Окремо розкажу про вхідний замок.
Отакий він, може навіть відкрию зараз. Да. Опа. Ось так це працює. На 4 батарейках я за рік, от нещодавно вперше їх замінив. Тобто реально місяців на 10 вистачає заряду батареї. Оцих 4 батарейок. Це акумулятори, дуже все зручно. І що я можу зробити? Я просто бачу, що doors locked. Я нажимаю unlocking. І доволі, насправді, от лаг в тому, що доволі довго це відбувається, але бачите, і відкриваються двері. Тут є декілька способів відкрити цей замок. По-перше, ви можете дійсно з телефона, а значить, там, типа, коли ви приїхали, під'їхали близько, то можна, він автоматично відкривається і так далі. Є ключ просто, є цифрова панель, є відбитки пальців і навіть NFC можна. Десь тут можна. Оп, закрив. Тобто закривати і відкривати можна з NFC. Але можна і отак. Бачите, не з першого разу зазвичай працює. Частіше за все відкриваємо дійсно відбитками пальців. Не ідеально працює, там в мене зазвичай з другої спроби. Але дуже цікаво і зручно, що я своїм батькам, своїй родині, там сестрі, навіть батькам, які дружини не живуть в Канаді, але інколи прилітають, то їхні відбитки є, і вони можуть зайти без навіть не питаючи нікого. Це дуже зручно, можна там гостьові давати доступи і так далі. Ну і, звичайно, в мене є смарт-дзвінок теж від AQARA, обісраний якимись птахами чи що це. Така величезна кнопка. Тут камера, і він на такому поворотничці в комплекті встановлений. Проблема з ним тільки в тому, що коли прилітають якісь Amazon доставки, їх просто кидають на підлогу, кута цієї камери не вистачає. Він знімає десь от посюди, а те, що тут на підлозі лежить, не видно. Але дуже зручно, ти підходиш, просто так чик, і насправді гавкає собака, і на телефоні висвічується фоточка маленька. І от така от історія, що хтось стоїть раз-раз. От так от, бачите, можна і поговорити, і все. Також тут є камера Eufy Security, вона працює отаким кабелем від оцієї сонячної батареї, і вона насправді в неї є датчики руху, в неї є два об'єктиви, один 5X зум, один звичайний, нічне бачення кольорове, і він знімає наш передній двір весь. Ну і останнє, що тут є, це отака от смарт-розеточка для зовнішнього використання, тобто для вулиці, і в неї воткнуті дві гірлянди. І я їх тут бачу. Вони об'єднані в Porch Door. Ага, Porch Door – це оці, а House, включаємо House, це оці гірляндочки і оці гірляндочки, і йдуть по всьому будинку гірлянди. На задньому дворі така сама камера з такою ж самою сонячною панелькою. Насправді їй вистачає саму себе заряджати. І от бачите, якщо вона, то вона рухається, бо я рухаюся, і вона за мною слідкує. Це дуже прикольно. І ось тут, де у нас є вихід розеток, така ж сама є смарт-розетка, в яку включена підсвітка, яка називається у нас Deck. Чик. І бачите, по всьому периметру нашого дворіка вимкнути, вімкнути. Це наш такий дворік. Ще, ну, прям дуже кайфую від того, що коли ми купили будинок, тут була доволі стара система автоматичних дверей. Оця штука, вона 2004 року. Але оскільки, щоб відкривати гараж, потрібно просто замкнути два плюс і мінус, там умовно два контакти замкнути, і гараж відкривається, або знову замикаєш і знову відкривається. На Амазоні продаються спеціальні smart home адаптери, конвертери, які коштують 30 чи 40 доларів, і, відповідно, натискаючи гараж, починає відкриватися гараж. Закриваємо. Ну і буквально за кожним туалетом, умивальником валяється отакий AQARA датчик затоплення. І він дуже схожий на наш аяксовський. Отаких є два контакти залізних, і як тільки вони погружаються в воду, приходить повідомлення, о боже, який грязний, приходить повідомлення на HomeKit. Отам лежить, я навіть рік його не чіпав. Головне – це термостат Ecobee, який можна регулювати температуру в усьому домі. Тут є нагрівання, охолодження, автоматично чи вимкнути. І це ж саме можна робити тут. Зараз бачимо, що в домі 21 градус і підтримується нагрівання до 21 градусу. Ще, мабуть, найрозумніше, що у нас є, це отакий робот-пилісос. І я зараз не перебільшую, це настільки крутий робот-пилісос, я ще нічого в житті схожого не бачив. Він, на жаль, ніяк з HomeKit не дружить. Та й насправді я не розумію, що треба було б від HomeKit. Але я про цей пилісос можу навіть окреме відео зняти, якщо хочете. Мені здається, він в Європі не продається, він такий дуже кікстартерівський проєкт, який тільки зараз Став доволі популярним в Північній Америці. І, чесно кажучи, навіть не знаю, що можна було б додати ще. Тобто я інколи дивлюся, заходжу в Амазоні на сторінки цих брендів, якими я користуюся, і я думаю, може, у них щось новеньке вийшло. Мені тут Амазон навіть окремий розділ згенерував сам, розуміючи, що я по цих темах. Smart Home Product Inspired by. Дві речі, про які я ще думаю. От такий девайс від AQARA, Valve Controller. Тобто ти ставиш його просто на проточну трубу, наприклад, вхід води в будинок. У нас отакий от кран. Ставиш цю штуку, і якщо спрацьовують датчики затоплення, він оцей кран повертає і закриває воду в будинку. Це доволі прикольна штука. Ну і ціна якби не супер гігантська, $100, так що про це можна подумати. І також думаю про такий девайс, він вже $200 коштує від компанії Eve, він навіть на сайті Apple рекомендується. Це смарт-включатель-виключатель води, оскільки влітку багато поливом користуємося, включати-виключати полив, це от треба ходити, його крутити туди-сюди, туди-сюди. Тож, засмартхомився вже до саме не хочу. Якщо у вас є ще ідеї, думки, що можна було б ще зробити, пишіть, дуже цікаво. Оголошую челендж. Якщо у вас, безпосередньо у вас, будинок більш розумний, ответь на пацана і напиши комент. Дякую, що дивилися. Жміть лайк, якщо хочете жати лайк, і підписуйтесь, якщо хочете підписуватись.